Всім привіт! З вами Relaxx, і сьогодні в нас дуже гарні новини в проєкті MEMEFI Coin. Добавили гаманець, на який ми будемо отримувати наш airdrop. Але перед початком відео обов'язково підпишись на цей YouTube канал, постав лайк, також напиши будь-який коментар, так ти підтримаєш україномовний контент. Також, якби ти вже був підписаний на мій телеграм-канал, ти вже знав цю новину і майбутнє оновлення в проєкті MEMEFI. Також в своєму телеграм-каналі я кожного дня для вас викладаю нові проекти. Це як клікери, майнери, дропи, аірдропи, проекти без вкладень та дуже багато різних проєктів. Тому обов'язково підписуйся на телеграм-канал, посилання буде в описі під відео. Насамперед, посилання на MEMEFI буде обов'язково в описі під цим відео. Для того, щоб створити ось цей гаманець, вам потрібно нажати на ось цей wallet. Далі у вас буде Create Wallet, тобто вам потрібно створити ваш гаманець. Як тільки ви нажмете Create Wallet, вам виб'є дванадцять слів, які вам потрібно обов'язково зберегти, тому що ось ці дванадцять слів — це є ваша сід-фраза, тобто це вхід в ваш гаманець. Якщо ви його не збережете, а потім вам потрібно треба буде зайти в цей гаманець, ви ніяк в нього не зайдете, тому що пароль — це є ці дванадцять слів. Обов'язково їх зберігайте. Як ви бачите, це є мережа Лінія, і тут в нас є MEMEFI і ефір. Я думаю, в нас в ефірі буде обов'язково комісія, тому що навіщо тоді їм створювати сюди ефір? Думаю, обов'язково ми будемо мати оплату в ефірі за комісію. Також, я так поняв, на airdrop буде виділено дев'яносто процентів від всіх токенів, і це дуже і дуже багато. Порівняно з іншими проектами це дуже багато. І airdrop нам поступить саме на ось цей airdроповський гаманець. Не забудьте зберегти вашу фразу в розмірі дванадцяти слів. Також в моєму чаті кожного дня підписники самі викладають комбо, за виконання якого ви будете отримувати один, два, чотири мільйони токенів. Також обов'язково приєднуйтеся в мій клан, як ви можете побачити, в моєму клані вже три з половиною тисячі людей. І хочу вам сказати, що ми вже в топ п'ятдесят кланів цього проекту. Також, хто не знає, я викладаю, що я отримую кожні три години по двісті п'ятдесят дев'ять тисяч токенів. Багато хто не знає, як так отримувати, тому що отримує менше. Заходите в статистику і... Стоп, не сюди ми зайшли. Заходите в Boosters і після цього вкачуєте дамаг. Чим більший рівень у вас, тим більше вам буде капати кожні три години. У мене він тринадцятого рівня і мені дає двісті п'ятдесят дев'ять тисяч три рази на день. Поки це все по цьому проєкті. Якщо вийде будь-яка нова інформація, обов'язково про це буде пост в телеграм-каналі. І я не думаю, що Саме ось цей гаманець приближить нам дроп, тому що самі розробники писали, що дроп ще не скоро. Тому це поки всі новини. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!